Колектив з Коломиї отримав перше місце на всеукраїнському танцювальному фестивалі. Народний ансамбль танцю «Сварга» визнали кращим у номінації «Народний танець» на Stanislaviv dance festival 2015. Упродовж двох днів змагалися танцювальні колективи з 15 областей України. Оцінювала уміння та старання конкурсантів суддівська колегія на чолі з відомим українським танцюристом Владом Ямою.
Фестиваль відбувався в Івано-Франківську. На сцені облмуздрамтеатру танцюристи з писанкового міста представили композицію «Великодня Україна».
Ми другий рік, того року ми зайняли друге місце у номінації «Народна хореографія». Цього року ми зайняли призове місце, перше місце у народній хореографії. Це було дуже для нас неочікувано, але дуже-дуже приємно.
Stanislaviv dance festival затягнувся до першої години ночі. Народний ансамбль танцю «Сварга» виступав останнім, розповідає керівник колективу Мирослава Воротняк.
Ми були самий останній заключний номер, і це вікова категорія у нас від 6 років і середня група, і доросла група. І всі твердо і міцно витримали цей до півпершої. Півпершої ми вийшли на сцену, і Влад Яма сказав, що на другий раз він пропонує назвати цей фестиваль «Нічні танці». Так що <laughs> ну, дуже важко було для малих діток витримати, тому що ми поїхали звідси з 4-ї години, а на сцену вийшли аж півпершої. Але тим не менш, те, що задумалося, це відбулося, це здійснилося, і дуже, дуже ми приємно вражені, і дякуємо Богу, і дякую всім дітям, всім батькам, що змогли організуватися і виступити так, як належить.
«Великодня Україна» – це найновіша і одна з наймасовіших постановок у репертуарі «Сварги». Задіяні у постановці всі вікові групи колективу. Відповідно, танцюристи виступали у змішаній віковій категорії.
Це композиція присвячена Великдню була. Ми з цією композицією виступали тут на фестивалі «Писанка» в Пролозі. І цей кусочок, який наш колектив робив, ми цей кусочок показали перед журі у Франківську.
Мені дуже сподобалось виступати на великій сцені, і ми зайняли перше місце, хоча ми був останній номер, але ми це все витримали. Чекати було довго, але ми дивилися на концерт і було дуже весело.
Я була дуже рада, що ми поїхали на цей концерт, і Що ми зайняли перше місце. Нам було дуже добре виступати, бо ми перший раз побачили таку велику сцену.
Там ще був в журі Влад Яма, і він нас дуже стимулював до перемоги. Було дуже тяжко, але ми це все витримали і виступили гарно.
Це було так нам непривично, тому що ми привикли виступати не так пізно, тому що це було пізно. До речі, ми всі були трошки змучені, але все одно ми трималися. Вийшли на сцену, ми попали так, як в минуле. Ми показали історію нашої України і як Україна святкує Великдень.
Ми взагалі навіть не думали, що ми перше місце. Ми просто переживали всі, надіялися, що ми все-таки не будемо останнім місцем. І коли нам об'явили, що ми перше місце, ми просто не могли повірити до... Ми просто таке захоплення було.
Фестиваль відбули і знову до роботи. Вже у червні народний ансамбль танцю «Сварга» буде презентувати своє мистецтво на фестивалі «Арканове коло», який теж відбуватиметься в Івано-Франківську. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».